Бувай, моряки спіймають альбатроса, як заманеться їм розваги та забав, і дивиться на них король блакитні скоса, він їхній корабель здалека проводжав, здалека проводжав. Ходити по дошкам природа не навчила, він присоромлений, хода його смішна, волочиться за ним великі білі крила, як весла по бокам розбитого човна, розбитого човна, розбитого човна. Незграба немічний, ступає клишоного, прекрасний в небесах, а тут, як інвалід, той люльку в дзьоб дає, а той сміється з нього, каліку вдаючи, іде за птахом вслід, іде за птахом вслід. Поет, як альбатрос, володар гроз та грому, глузує з блискавиць, жадає висоти, та вигнаний з небес на падолі земному, крилатий велетень не має змоги йти, не має змоги йти.